Ad astra per aspera, шановна команда, на зв'язку капітан Назаріо. І у нас новий випуск журнала Капітана. Сьогодні трошки поговоримо по новини каналу, по ювілей і, як завжди, в кінці глянемо статистику за місяць. Що ж, я хочу привітати всіх, хто святкує сьогодні католицький Великдень, так. Також канал святкує перших 100 підписників, і також канал святкує першу покупочку до нового комп'ютера, який я збираю, як ви знаєте. Тому у нас не дуже то й виходить часто відео в даний момент, але на те є причини, і одну з них сьогодні я вам покажу, як вона матеріалізувалася. Що ж, я хочу ще раз всім подякувати за цю сотню, так сказати, вже 103 навіть. Прекрасно йдемо, гарно все. Сталкер, дякую. Сталкер зробив дуже і дуже великий буст цього всього. Ну, я цю гру дуже люблю, тому прекрасно, вона буде на каналі і далі. Може, вони завжди, але загалом збивати ми точно не будемо. А після виходу Сталкера 2, так взагалі, певно, канал перетвориться тут на сталкерський на деякий період часу, а вже ж. Хто зна. Хоч моди якісь виходити, там мультиплеєр буде той якийсь, який, побачимо, подивимося, надіюсь, він не буде виглядати так само, як і колишній в... Я Чорнобиль, чи що було? Та просто 6 на 6, здається, бігали. Було таке, да, часи. Я ніколи не грав уже в то, але, ну, таке собі, ну, не дуже було весело. Що ж, давайте будемо тоді дивитися, що в нас тут придбано. Так, хочу зразу почати з покупочок. Щось дивовижне. Це кулер до майбутнього процесора, уявляєте, так? Це навіть не, все ще навіть не деталь. Це у нас Deepcool AK620, так. Він здоровезний. Давайте будемо його відкривати. Я його навіть ще не відкривав, сьогодні тільки забрали. Так, це все будемо звалюватись тут. Так, це файно відкривається у нас тут. Будемо дивитися, який він тут. Так, він справді здоровезний.
Ось він тут. Подивіться просто на ці колосальні розміри. Ось він красавець. Я дуже витягувати не буду, але напевно такі радіатори на машини ліпляться, але ну, у нас буде топовий для ігор, для геймінгу процесор, тому йому потрібно мати топове охолодження. Я не хочу, щоб він грівся до 90, 10, хотів би тримати його на 60-70 градусах. І оця махінега має мені в цьому допомогти. А пахне як вкусно. Близько, ну майже 3000 я відвалив за цю махіну, скажімо так. По ній видно, що вона може бути того варта. Файно є. Ну, це перша покупочка, а далі буде в цьому місяці материнська плата і оперативки. Так, дві оперативки, дві по 16 ГБ, DDR5 вже нарешті. З 6000-ними цими. Як їх там, ці частотою, там. Чи купляти не бачу сенсу. Разом, у мене зараз оперативка 16 ГБ, по 2 по 8. І DDR4, тобто обновки будуть. А материнка, ну потім побачите, яку я візьму. То вже таке. Що ще важливо? Канал. Канал за місяць суттєво виріс. На початку місяця, хто може подивитися мої попередній журнал Капітана, у нас було 30, тепер у нас 103, це 3 рази більше став у нас. Трошки менше, ніж 3 рази, чи більше, ніж 3 рази, ну десь приблизно так. Математика у мене ніколи не було добре. Тому нехай буде 3 рази. Як сказав капітан, так і має бути. Все. 3 рази, так 3 рази. Це все дякуючи Ставкеру, але не тільки. Я дивився, і підписки є, і Stardew Valley гарні перегляди ще при тому. І під, як не дивно, Cuphead. Cuphead це таке був експериментальне проходження невеличке. І мені сподобалося загалом. Я вже довгий час не знімаю, але воно, ну таке. Воно на час того, коли нічого не виходить, що не граєш, то зараз поки що є Alone in the Dark, доки я його не пройду, доти я не почну далі грати в Cuphead. Ну, а Stardew Valley це набагато серій, тому побачимо, як воно буде, багато вирізати в майбутньому, але загалом це мені подобається. Ну і Stalker, да, зробив колосальний буст. Більшість моїх підписників теперішніх звідти прийшла. Теж одного єдиного відео. Є люди з шортсів, які прийшли з інших відео на стрімах. Класно, класно, я не спорю.
Я дуже радий, що це людям подобається, і просувати наш україномовний контент стає легше, коли ти це робиш не один. Розумієш, що тебе будуть дивитися, що ти колись прогресуєш, і от це саме робиться справді для того, аби прогресувати ще далі. Тому що я бачу, що багато таких ігор я не можу грати дуже комфортно, тому що комп'ютер не витягує, але це повинна більше мотивація все оновлювати і якось старатися продовжувати. Що ж, всім дякую, всіх вітаю, хто святкує сьогодні. А святкують сьогодні всі, тому що ми команда, сотня нас тепер всі святкують. Це наша спільна перемога. Що ж, тепер давайте до нашого улюбленого, до статистики. Ну що ж, ми перемкнулися в аналітичну частину, як завжди у нас тут буде порівняння з минулим місяцем. Так, в кінці попереднього місяця я казав, лиш би наступний місяць був кращим за нас перший місяць, бо я не очікував взагалі якогось великого, так сказати, розвитку, тому що закінчився Кіберпанк якраз ось тут. І починався Sinking City. І також був Сталкер Тінь Чорнобиля. Так, до речі, хто не знав, то я пройшов доволі недавно оригінальний Тінь Чорнобиля, і він цікавий, серйозно, подивіться. Там одиниці переглядів, одиниці. От, якщо ви підписалися на мене по стрімах, от реально гляньте. Там все гарно вирізано, там багато квестів виконано і таких, які не виконувалися багато ким. Також більш-менш в останніх серіях там взагалі дич почала така творитися забагована, що це просто варте вашої уваги. Я дуже розчарований, що ніхто нічого не дивився з цього. Це був провал, на мою думку, це провал. Я мушу зробити три оригінальні частини Сталкера на каналі перед виходом Сталкера 2. Такий у мене план мусить бути. Так от, за попередній місяць у нас було 2300 переглядів, так? Навіть ще менше, 2263. А цього місяця 5616. Це просто на 145% більше, ніж аналогічний період попереднього місяця. От ви видите, ось тут все ніби йде, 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 а потім у нас починається ставка. <laughs> Так, це було жорстко. Ставка в Stardew Valley. А Alone in the Dark я би теж додав цей список, але він, ну, не дуже то людей цікавив. А мені подобається, файна атмосфера. Та, оптимізація така собі підлагує, але що ж з тим поробиш? По тривалості перегляду. 70, майже 79 годин проти 288,5 в цьому місяці. Це просто На 258% більше, це просто пипець. Ну і основний показник — це 69 підписок у порівнянні з 13. 30 в попередньому місяці. 13 в попередньому місяці, в цьому 69. Я хочу нагадати, у мене було 30 загалом за попередні 4 місяці. Тобто, ну, це шалено, шалено. Круто. Так можна і шаленою бджілкою стати. <laughs> Після такого. Ну і по переглядах, от, це найкращі перегляди того місяця. 175, це були шорти, деякі відоси по кіберпанку теж вам рекомендую передивитися. Моє проходження тут багато класного. Ага, так, у нас кіберпанк. Ну, мені здавалося, після того, як кіберпанк перестане його пускати, бо він закінчиться, що перегляди впадуть. Але, ну, вже ж, все пішло набагато краще. І дякуючи вже ж одному відосу. Вже ж мене шорти набирають непогано, по 400 плюс кожен і з хорошими лайками. Та й Cuphead майже 100 переглядів на Вуді виписся спокійно. Та це була класна серія. Один з моїх улюблених босів. Stardew Valley набирає непогано, та й інші стріми тут. Ну, але самі ж бачите. 2000, майже 200 переглядів. А найбільший до того у мене був 180 переглядів. Ну, відчуйте різницю. 180, друге місце. І перше місце 2200 майже. Ну, по годинах це теж колосально, по підписках це теж колосально. Більш ніж в мене було за десь 200 відео, за 3,5 місяці, навіть за 3 місяці я зняв 200 відео. За 200 відео я мав 30 підписок, от щоб ви знали. Ну, а от просто, це навіть не відео, це просто нарізка стріму, навіть не нарізка зі стріму. Просто стрім. Ну, як воно є. Я не спорю, він файний, я не спорю, Ставка Гамма хайповий, але, ну, не я один же знімаю, я навіть не знаю, як там інших людей по цьому. По гамі перегляди. Ну, для каналу з 30 підписками, я думаю, це було справді колосальний успіх. Дякую всім, хто дивився, хто підписувався. Це наша основна сторінка, 103 підписки. Та й такому подібне. Що хочу подивитися, по лайках пройтися. Дякую всім, хто лайкає, але можна було і більше. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, але бачите, майже відсутність дизлайків. Щоб я радий. Контент, ну справді, він такий простий для душі, для вас. Навіть нема що дизлайкати, ж правда. Тим більше дизлайки не видно на Ютубі, тому таке собі. Ну, мені от комфортно бачити такі циферки. 76 лайків, один дизлайк на цьому відео, це, ну, щоб ви знали, що це відео справді людям подобається, а не там, що в мене там 200 дизлайків. Ні, на щастя, це непогано йде.
Наприклад, фінал Sinking City 3 перегляди. Ну, це навіть не смішно. Але крута серія була. Ну, ти ж можеш робити це, рекомендувати свій контент до перегляду. Все, що можна зробити. По коротких відео теж все класно. Так, ставка генерує багато контенту для шортсів, якраз таки на хвилинку якісь події. Ну і YouTube іноді любить не кидати. Наприклад, цей шортс, трьохочковий кидок, він взагалі за 2 дні нікому не показався. Тобто, подивіться на ці цифри, їх тут 2. От я не розумію, чому YouTube іноді абсолютно не рекомендує якісь відео. Ось я вам покажу, ось аналітика. Ось покази в стрічці 3. 2,1 каче. І це, мені здається, взагалі підписані на мене люди, як я розумію. От ті підписники побачили, і то не всі. Навіть не знаю, це нормально глянути. Разом така подія. Ну це, чесно кажучи, все одно. Просто ви не побачили цей контент і сумно. Та й буде там кожен день виходив. А тут так, тут трошки дизлайків може бути, але то таке. Не кожному таке заходить, я це розумію. Що ж, як завжди, я в кінці якісь підсумки роблю, стараюся, так сказати. Як ви видите, в мене взагалі немає наперед записаних серій. Настільки в мене все, в мене весь графік напружений, що я не можу напевно що записати. А одні взагалі серії не виходили, але ну, я стараюся якось тут все оптимізувати. Ще би через кожен день не було повітряних атак, а вони якраз зараз сконцентровані там, де я живу. Ну, ви чули про Стрий, ви чули про Бурштин. Ну і от я <laughs> в тих локаціях і живу. І постійні ці мопеди, ракети, тривоги, постійно вони отак от п'ята, четверта, і ти не можеш якось, не знаю, з тим миритись. Не можеш просто спати. Це майже нереально для мене. А потім треба вставати, треба щось робити, треба робити роботу, і треба ж потім записувати. І хочеться просто поспати, не дуже хочеться витрачати час навіть на своє хобі. Твоїм хобі стає просто відпочити. Ну що ж, головне, щоб було світло. Хто знає, чи воно буде зимою, тому стараємося якось комунікувати поки що тут. Акумулюємо всі свої сили для того, аби збільшувати канал, і я щось придумаю. Навіть що не буде світла, контент буде виходити, я не знаю який, я не знаю як. Але що, можливо, я осінню запишу наперед по 5 проходжень, не знаю. Але кажу, обіцяю, контент буде, що би не відбувалося.
Тому що так воно має бути. Тільки так ми зможемо прогресувати, тільки так ми зможемо проштовхувати наш канал вверх і конкурувати бодай і з маленькими, маленькими україномовними каналами. А ще при тому, що я роблю летсплеї, мені ще важче набирати аудиторію, тому що всі кажуть, летсплеї мертві, мертві. Та що забирай, мертві вони, не мертві, зомбі вони, скелети, яка різниця? Деякі речі просто робляться тому, що не мають робитися. Я зберу там свою певну аудиторію і ми будемо кайфувати. А інші не хочуть кайфувати, ну то й не треба. Тут поробиш. Також хочу нагадати, що не я один є україномовний контентмейкер, самі знаєте. Підписуйтесь на інших. Радуйте теж менше канали. Я починав з тих 1, 2, 10, пам'ятаю, як я грав Кіберпанк, я там по одному підписнику взагалі рахував, у мене було 21, 22, 23. Це було мало свої вайби. Хоча це було сумно, чесно кажучи. Тому якщо вам подобається якийсь контент, підпишіться, навіть якщо не дивитеся, навіть якщо вам то не потрібно, але ви бачите, що от хтось старається, підпишіться, поставте той лайк, поставте той коментар. Ну, це тільки зробить наш YouTube краще. Бо інакше, ну, розумію, всі можуть дивитися мастодонтів там різних, самі знаєте, про яких я можу говорити. Їх я поважаю, чесно кажучи, тому що вони зайнялися цим ним давно ще, коли завала російськомовного контенту була, тому, так сказати, ноль заздрості, люди заслужили і просто деякі дуже-дуже сильно вбилися в стріми. Це мені не подобається. Я шанувальник звичайних відео, 30-40 хвилин з монтажем, щоб там все вирізати, в кайфово посидіти, щоб ви знали, що от проходження точно сьогодні буде в третій, в п'ятій годині, такого то проходження, ви собі спокійно могли то все знати. Стабільний час, так сказати, який зараз уже нестабільний, але ну, може бути, мені попереднє проходження, там все було як годинник. 10, 11, 12, 13, 16, навіть зараз 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 не було, 27, 28 і 29 не було. Тобто ще 2 дні простою було. І тут такий простой, тому що виходили стріми, виходили шорти, тому так сказати. Тому якось ось так. Нічого, ніби все поговорив, ніби все виговорив. Кому цікаво, я радий, що слідкує за розвитком каналу. Пишіть, можливо, якісь побажання, якщо додивилися до цього етапу до кінця. Напишіть в коментарях побажання, що ви хочете. От людина попросила мене, щоб я робив її стріми на YouTube. Я зробив. Дехто там ще дещо попросив, дехто ще попросив. І я це все дослухаюся і привношу.
на свій канал. Тому пишіть, не встидайтеся, інакше я просто не буду знати, що робити, тому що, ну, якщо мені ніхто нічого не пише, я буду думати, що я все роблю правильно, і нічого міняти мені не потрібно, тому давайте проявляйте ініціативність і залишайтеся на атмосфері 38. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.